Ви думаєте, що знаєте, хто перший полетів у космос? Леонід Каденюк? А от і ні. Першим був дівочий пластовий гурток «Ворони», а не кроки. Ви думаєте, що це дурня? Ха! У нас є відео. Переконайтесь в цьому на власні очі.
У гуртка «Ворони» була особлива традиція. Їх заприсяжували не тільки після здачі першої проби, а й після того, як юначка вперше полетить у космос. І ось одне з таких заприсяжень дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Божого.
Зараз я накачаю тебе гелію, і ти відправишся у відкритий космос.
Добре, пані Тесарська.
Відкрила. Три, два, один. Зараз я напущу на тебе сім вітрів, і ти полетиш у відкритий космос зі своїм повітряним змієм. Три, два, один. Зараз я напущу чари на твою палицю, і ти відправишся у відкритий космос.
Добре, пані Тесарська.
Три, два, один. Зараз я запущу шторм на твою парасольку, і ти відправишся у відкритий космос. Три, два, один. Тепер, мої любі ворони, коли ви пройшли перший етап космічного випробування, ви маєте повне право скласти свою першу космічну присягу. Знімайте свої скафандри. Повторюйте за мною. На вірність космосу присягаю.
На вірність космосу присягаю!